Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найважливіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку відзначили День Соборності України, де відкрили фактично заново відбудований басейн для маленьких лучан, чому свято Водохреща стало не тільки духовною, а й світською подією, хто офіційно завершував роботу різдвяної майстерні. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, під час якого було ухвалено рішення з більш як 70 питань порядку денного. Серед найважливіших, як на нашу думку, варто відзначити ті, що стосуються роботи комунального підприємства «Автопарк-сервіс», інвестиційної програми Луцького водоканалу та харчування дітей у дошкільних і навчальних закладах нашого міста.
Отож, роботи комунальному підприємству «Автопарк-сервіс» додала нова поліція, яка взялася рішуче боротися з порушниками дорожнього руху і незаконним паркуванням автотранспорту у нашому місті. Відтак мусимо запропонувати альтернативу власникам автівок, які хотіли б залишити автомобіль на стоянці, навіть платній, з охороною, але сьогодні задовольнити потреби усіх водіїв неможливо. А 13 паркувальних майданчиків у Луцьку – то тільки початок великої копіткої роботи з розвитку системи та схеми паркування автомобілів. Нагадаємо, депутати рішенням сесії виділили ще 21 місце для парковок у нашому місті.
В найкоротші терміни все-таки вийти на проект рішення спільно з асоціацією, спільно з нашими керівниками підприємств, які мають таксі, для того, щоб в цьому навести повний порядок, розпочинаючи із того, що місце стоянки, перепрошую, місце, де можна, ну, скажімо так, санітарно-гігієнічно, по-простому туалет, вибачте, так, смітники, прибирання на цих стоянках, порядок на цих стоянках і так далі, щоб ми в цьому навели порядок.
Разом з тим і місцева влада, і поліція Луцька і надалі боротимуться з автохамами, які залишають автомобіль у недозволеному місці. Для цього задіюватимуть евакуатори і, виклавши до 700 гривень за такі послуги, горе-водії задумаються про порушення правил дорожнього руху. Погодили сьогодні інвестиційну програму Луцькводоканалу на 2016 рік. Вона сягатиме більше 15 мільйонів гривень кредиту, наданого корпорацією «Нефко», але сьогодні не вплине на зменшення тарифу. Результати такої співпраці з інвесторами лучани відчують за кілька років, коли зменшаться витрати електроенергії на комунальному підприємстві після технічного переоснащення насосних станцій та систем водовідведення.
Але це дасть однозначно можливість, стимулювати зменшення зростання цих тарифів і хоч трішки зменшити його собівартість, щоб привести його до реального того тарифу. Також варто було зазначити, що всі закупівлі, які будуть в рамках цього проекту здійснюватись, вони будуть здійснюватись так, як передбачає міжнародне законодавство, і НЕФКО за цим дуже, дуже так, скрупульозно слідкує.
Цього ж дня члени виконавчого комітету затвердили список з 13 тимчасових споруд, що підлягають демонтажу, і узгодили норми грошових витрат та розмір батьківської плати за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах. Батькам це обійдеться у 60% вартості харчування, а безплатно готуватимуть малечу тільки окремих пільгових категорій. А працівники підприємства електротранспорту хочуть визначити кількість поїздок за проїзними квитками та коефіцієнт співвідношення кількості пасажирів, яких перевозять безплатно, і тих, хто квиточки купує. До слова, у понеділок, 25 січня, стане відомо, наскільки здорожчає проїзд у тролейбусах нашого міста.
Велике свято Богоявлення Господня, або, як ще кажуть у народі, Водохреща, завершило цикл новорічно-різдвяних праздників. Тисячі віруючих минулого вівторка побували у храмах, принесли додому освяченої після літургії води і ще 2 дні відзначали Йордан за багато накритими столами. Ми ж пропонуємо телеглядачам побувати на театралізованому святі Водохреща, яке підготували мешканцям мікрорайону працівники Теремнівського будинку культури, тим самим поєднавши духовне і світське розуміння православного празника.
Традиційно хресний хід після літургії до Теремнівського озера зустрічають колядками і хлібом-сіллю самодіяльні артисти, тим самим задаючи тон усьому дійству, яке знаменує духовне очищення.
Щоб хліб святий був у кожного на столі, щоб усі люди жили радісно і щасливо на землі.
Можливо, тому, що знаменитих хрещенських морозів на свято Богоявлення не було, біля води зібралися більше тисячі лучан, аби разом з духовенством Української православної церкви піснями прославити Ісуса Христа, до слова, нетрадиційними та оригінальними.
Ще Марію несла, Господи, помилуй.
Здоров'я, благополуччя і довголіття в цей благословенний день. І бажаю, щоб через водичку, яка сьогодні освятиться, і ми будемо окропляти усіх, Господь подарував доброго здоров'я, благополуччя, радості, миру і довгих, щасливих років земного людського життя. Христос хрещається!
До слова, саме на Водохрещу сюди, до Теремнівських ставків, приїздять віруючі з найвіддаленіших міст Волині. Кажуть, пам'ятають ще ті часи, коли років 30 тому воду для освячення брали просто з озера, настільки вона була чистою. Сьогодні, після реконструкції водойми, сюди знову прямують люди, аби енергетика свяченої срібним хрестом води додала віри, бажання бути добрішими, сподівання Божої підтримки і радості великого празника Водохреща.
Це очищення, в першу чергу, очищення душі, очищення тіла. Ну і свята, свята і ще раз свята.
Кажуть, на усе Божа воля. Ті, хто воду освятив, понесли її додому, аби зберегти до наступного року, щодня вмиваючись чи кропити оселю. Сміливіші, тричі перехрестившись, пірнали до ополонки. До слова, так багато бажаючих отримати Божу благодать від купання ми ще не бачили. До води вишикувалися довжелезні черги, людей щохвилини прибувало, але емоції у кожного були свої.
Гаряче. Відчуття прекрасне, як на світ народився.
А продовжилися урочистості на комунальному підприємстві «Луцькводоканал», де вкотре за усю історію цієї стратегічної для нашого міста організації відбулося освячення води для жителів обласного центру. Адже щогодини лучани отримують звідси майже 1500 кубометрів води. Відтепер не тільки високої якості, а й освяченої владикою Михаїлом.
І сьогодні ми це робимо не лише на спомин про йорданські свята, а ми це звершуємо, усвідомлюючи про особливу кількість божественної благодаті, яка сьогодні сходить на воду, тобто сходить на всю землю. Тому що Спаситель, війшовши в води Йордана, освятив сам воду, а відповідно освятив землю. Тому я бажаю лучанам всім бути здоровими, щасливими цілий рік. А через рік я буду бажати черговий раз. І так тисячу років прожити як один день.
Отож, це комунальне підприємство має своє свято саме на Богоявлення, бо директор Луцькводоканалу Іван Корчук планує зробити над криницею купол, аби освяченої води могли набрати усі бажаючі лучани. Кажуть, богоявленська вода зберігає цілющі властивості впродовж усього року. Вона заживляє рани, заспокоює нерви. Словом, за вірою вашою вам і воздасться.
Минулого тижня у приміщенні арт-галереї Луцька відбулося офіційне закриття проекту «Різдвяна майстерня», яка діяла тут впродовж місяця від Святого Миколая до Водохреща. 18 майстрів народної творчості впродовж зимових канікул дали більше 60 майстер-класів. З усіма охочими ділилися секретами виготовлення новорічно-різдвяної атрибутики. А результатом роботи різдвяної майстерні стала унікальна виставка робіт маленьких лучан.
Для усіх учасників проекту «Різдвяна майстерня», здається, то була сумна мить, адже прощалися з народними майстрами, друзями, яких за робочими столами зустріли чимало. До слова, авторкою ідеї такого дійства стала начальник управління культури Луцької міської ради Тетяна Гнатів. Її підтримали члени громадської організації «Рукотвори Волині», майстри, які присвятили себе творчості, знайшовши справу до душі і з радістю передають її дітям, яких ми називаємо особливими.
І це було таке надзвичайне от свято душі, хоч і важко, тому що все одно великі свята, а десь хтось плаче. І ми намагалися отак своїми виробами, своїм теплом віддати оту часточку тут на схід України, щоб всі разом були. Були і дітки у нас зі сходу України дуже багато, і всім було надзвичайно цікаво. Ділилися енергетикою цією, святковим настроєм. Вони від мене чогось навчились, я від них навчилась.
Отож, минулого тижня дива коляди втілилися у дідуху і дереві життя, розсвіченого роботами юних майстрів. А до заключної виставки відібрали 20 експонатів, 20 дітей з тих більше півтисячі, які брали участь у проєкті «Різдвяна майстерня». Луцький міський голова Микола Романюк, який прийшов особисто відзначити подвижництво народних майстрів та їхніх учнів, зазначив, що саме такими проектами формується світогляд дітей, їхнє розуміння світу і народних традицій. Отож, нагородивши усіх учасників свята, завершували імпрезу віншуваннями гурту «Волиняни» музичної школи числом 3 під керівництвом Тетяни Жилюк. Варто додати, що цього дня вперше наші народні майстри отримали відзнаки і від керівника громадської організації «Рукотвори Волині» Валерія Лінартовича. Як визнання того, що спілка живе, збагачується творчими здобутками, є потрібною громаді і шанована владою. А різдвяна майстерня, хоч і завершила роботу, матиме продовження вже зовсім скоро, новим проектом «Великодня майстерня», де символами стануть роботи дітей до світлого празника Воскресіння Господнього.
Минулого тижня у Луцьку відкрили ще один басейн, сьомий у галузі освіти нашого міста, у приміщенні загальноосвітньої школи номер 20. На капітальний ремонт басейну з міського бюджету не пошкодували 820 тисяч гривень, бо здоров'я дітей – пріоритет у роботі міського голови Миколи Романюка. До слова, Луцькій загальноосвітній школі номер 20 вже більше 30 років, і це вперше впродовж багатьох літ у цьому навчальному закладі здійснили капітальний ремонт басейну, у якому спортивної майстерності з плавання одночасно навчатимуться до 30 школярів.
Відразу після завершення навчального року у школі розпочали ремонт системи очищення води. А далі, як ведеться, зачепилися і за облицювальну плитку, і за освітлення, душові та санвузли. Словом, спеціалісти підприємства ПМК «Нова» фактично заново досить якісно відбудували басейн та його приміщення, за що й відзначені подяками Луцького міського голови.
Я просто радий, що ми рік розпочинаємо з того, що вже у нас один об'єкт готовий, і саме такий хороший об'єкт, який для діток, для дітей, басейн в школі. Так що дай Бог, хай дітки займаються.
Тепер, аби увійти до приміщення басейну, потрібно змінити взуття, адже навіть підлога тут зі спеціальним підігрівом, а вода не нижче 28 градусів. А найбільше чекали момент офіційного відкриття водного плеса школярі молодших класів, бо, відверто кажучи, басейн довжиною 12 метрів розрахований саме на тих, хто тільки починає вчитися плавати.
Ми довго чекали, коли басейн буде поремонтований. Вода тепла, туалет новий, душ класний, здоров'я додало конкретно. Не боїмося тепер грипу. Все дуже добре.
Отож, запустивши до басейну символічну золоту рибку та освятивши басейн, діти тим самим відкрили сезон плавання. Адже діятиме він тільки на період опалювального сезону, бо під'єднаний до системи котелень нашого міста. А керівництво школи числом 20 запевняє, що користуватися басейном можуть, окрім школярів, і інші діти мікрорайону, бо найголовніше, басейн виконує тут функцію оздоровлення маленьких лучан, особливо коли місто на порозі епідемії грипу. Погодьтеся, чудовий подарунок малечі від місцевої влади на свято Водохреща.
В історії нашої держави не так багато було випадків, коли вона могла проголосити незалежність. Але є в Соборної України світлий день – 22 січня, коли ми згадуємо ухвалення акту злуки, оприлюдненого ще 1919 року на Софіївській площі у Києві. Втім, що й до сьогодні триває боротьба за незалежність нашої держави, чи то у так званих газових війнах, чи у політичних, навіть на Сході, коли вкотре випробовується на міцність цілісність України.
Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас
Цього року День Соборності України розпочали поминальною молитвою за тими, хто віддав життя і на Майдані під час Революції Гідності, і на сході держави, відстоюючи її цілісність у так званій антитерористичній операції. Здається, Україна ще ніколи не стояла так близько до прірви втрати цілісності та незалежності, як сьогодні, на межі громадянської війни та розбрату. Ось чому, як на нашу думку, керівники усіх рівнів, духовенство та громадяни мають перейнятися почуттям відповідальності, зважуючи кожне слово і вчинки.
Сьогодні можна багато дискутувати, чому нас нічого не навчили помилки історії, яка є суцільною зрадою, і чому де два українця завжди два гетьмани. Але те, що у Луцьку місцева влада переймається інтересами національними та громади, а не політичною доцільністю, додає упевненості у завтрашньому дні.
Безперечно, сьогодні, задумуючись кожен з нас над історією нашої держави, над тими подіями, які відбулися буквально 2 роки тому і продовжуються ще на сьогоднішній день на сході нашої держави. Ось ще раз і ще раз, напевно, заставляють кожного з нас задуматися про те, хто ми є, для чого ми живемо, ради чого ми живемо і що ми робимо для того, щоб дійсно Україна була єдиною, розпочинаючи з кожного з себе.
Відтак, відзначення Дня Соборності – то не тільки суспільна потреба, а й наш моральний обов'язок перед тими, хто віддав життя за волю і незалежність України. Можливо, сьогодні потрібен новий ланцюг єднання, духовний, як тоді, 22 січня 1990-го. І чи дочекаємося ми народження нашого українського Вашингтона, який об'єднає державу національною ідеєю? Отож, соборність наших душ має засвідчити, чи достойні ми цього дня, який називаємо Днем Соборності України.
Сьогодні він, напевно, найбільш символічний, тому що на сьогоднішній день ми маємо велику кількість об'єднання Заходу і Сходу, ми маємо велику кількість тут і вимушено переміщених осіб, і маємо таку проблему, коли наші сім'ї, волинські сім'ї, на жаль, роз'єднані, тому що велика кількість наших чоловіків знаходиться на Сході. І символізує він єдність країни, єдність духу, єдність віри, єдність думки і єдність, напевно, того, що всі ми визнаємо, що ми єдина велика і ніким не скорена і незламна нація.
Громадсько-мистецьке дійство, яке відбулося 22 січня у музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка, засвідчило, що процес об'єднання України у єдину соборну державу усе ще триває. А яскравий концерт професійних та аматорських колективів став дарунком усім тим, хто пам'ятає, якою ціною далася нам воля і незалежність України.
Минулої суботи близько 200 танцювальних пар взяли участь у 9-му всеукраїнському фестивалі конкурсі спортивного танцю «Різдвяні зірочки 2016», який відбувся у Палаці культури міста Луцька. Змагалися за звання кращих у мистецтві грації та краси і маленькі танцюристи, яким щойно виповнилося 5 років, і ті, кому далеко за 20. А родзинкою фестивалю бального танцю стали виступи учасників хобі-класу та групи сеньорів, які вразили глядачів надзвичайно професійним рівнем виконання.
Фестиваль спортивного танцю на паркеті, а саме так зараз називають змагання бальних пар, для його учасників став не тільки конкурсом, а й звітом і педагогам, батькам, силами і коштами яких здобувається майстерність, грація, елегантна постава, словом, оте відчуття достоїнства, що відрізняє професіонала бального танцю від інших молодих людей, які не можуть похвалитися здоров'ям і впевненістю у собі. А такі конкурси тільки відшліфовують особистість, роблять її багатогранною і яскравою.
Не знаю, як в подальшому складеться доля нашої донечки, проте результати займання спортивними бальними танцями видно вже сьогодні. Це і стрункість, і спортивна підготовка, і рівна постава. І в майбутньому, чи буде вона танцюристкою, не знаю, але що вона утримує своє здоров'я в хорошій нормі, це прекрасно.
Про високий рівень конкурсу свідчить присутність на сцені спортивного комісара з Києва, який і має підтвердити рейтинг кожної пари у кожному з 10 обов'язкових танців на паркеті. Зазначимо, високоповажне журі відразу звернуло увагу на гостей фестивалю з міста Павлоград. Воно й не випадково, бо волинянам добре відома високою професійністю школа танцю цього міста з Дніпропетровщини. Ось і минулої суботи найвищі нагороди конкурсу дісталися парам з Павлограда. Ті, хто приїхав до Луцька уперше, вражені красою та привітністю людей обласного центру Волині.
Мне очень понравилось мисс город. Здесь очень красиво, здесь добрые люди. Здесь мы были в замке, мы были в музее икон, мы гуляли по городу, были в зоопарке. Здесь очень хороший город.
Словом, на вулиці серед маси перехожих ви завжди впізнаєте танцюриста за елегантною поставою, стрункістю, легкістю ходи. Можливо, то хтось буде із тих шести пар фіналістів конкурсу, які за 1,5 хвилини виступу таки привернули увагу суддів. Саме для них бальні танці вже не спорт, а стиль життя.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!